Сучасне медичне обладнання завдяки співпраці міського голови Ігоря Терехова, Департаменту міжнародного співробітництва та Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна» до Харкова прибув черговий медичний гуманітарний вантаж. Операційне обладнання профінансоване французьким регіоном Бургундія-Франш-Конте. Частина гуманітарного вантажу була зібрана у місті Бордо. Логістичне та організаційне сприяння доставки традиційно надали ТОВ «Санагро Україна» та громадська організація «Всеукраїнська рада реанімації».
Це обладнання у вигляді лапароскопічної стійки, це хірургічні столи та хірургічні лампи та багато чого іншого, чого потребують наші медичні заклади. Я впевнений, що завдяки такому професійному обладнанню, завдяки тому, що наші лікарі мають дуже високий професійний навик, буде врятовано дуже багато життів. Дякую всім, хто приймав у цьому участь. Дякую нашим європейським та міжнародним партнерам, які нам допомагають. Допомога в нашу державу надходить з 2014 року. Допомога в наше місто Харків надходить з 2022 року. Всім дуже велике дякую.
Прибуття нового обладнання, воно спонукає лікарню розвиватися далі, опановуючи його, вивчаючи його роботу, готуючи фахівців, які повинні працювати на цьому обладнанні. Тому, коли нам надсилають таке нове обладнання, яке має велике значення з одного боку для фахівців, які зможуть їм користуватися, а з іншого боку для харків'ян і для всіх тих людей, які потребують допомоги завдяки цьому обладнанню, можуть її отримати якісно, швидко і як треба. Попри всі тяготи війни, наші лікарняні заклади, вся медична сфера не на один день не переставали працювати і надавати медичну допомогу. І я хочу сказати велике дякую нашим лікарям, нашим керівникам медичних закладів. І я хочу подякувати тих, хто нам надає допомогу, і тим, хто її приймає і вчиться на ній працювати. І дуже рада за наших харків'ян і за всіх тих людей, які завжди можуть звернутися до наших лікарняних закладів. Незважаючи на війну, ми ремонтуємося, розвиваємося, йдемо вперед у медичних знаннях. Я б навіть сказала, що з більш таким енергетичним посилом для того, щоб бути завжди на чеку і мати можливість надати людині медичну допомогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.